Сонячна Італія, сонячне Лідо ді Єзоло. Це містечко з численними готелями, які простяглися вздовж узбережжя на 14 кілометрів. Тут вузенькі вулички, але багатоповерхівки чудово в них вписуються. Все таке італійське, мініатюрне, затишне, домашнє, з сімейною обстановкою, з симпатичними барами та магазинами. Площа цього містечка всього 95 кілометрів квадратних. Населення трошки більше 26 тисяч. Воно розташоване на відстані біля 410 кілометрів на північ від Риму і 27 кілометрів на північний схід від Венеції. До Венеції рукою подати. У місті Лідо ді Єзоло щорічно відбувається фестиваль 24 червня. Покровитель цього міста – святий Іван Хреститель. Місто Дієзоло поділено на 4 квартали – Пінет,